Волонтер із Японії Фумінорі Цучіко, який три роки не міг отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні, залишиться у Харкові. Днями чоловік, який з початку повномасштабного вторгнення щодня безкоштовно годує харків'ян, заявив, що може втратити право на законне перебування в Україні. На інцидент уже відреагував мер Харкова Ігор Терехов. Міський голова поспілкувався з цього питання з керівником Харківської міграційної служби Олександром Тімоновим.
Він обіцяв мені допомогти. Як я розумію, то зараз потрібно буде згідно чинного законодавства виїхати з України, так, потім повернутися до України, і потім він буде оформляти, як я розумію, тимчасове перебування.
Да.
Будемо допомагати всім, чим можемо. Я знаю, що ви підключилися так щодо допомоги, це дуже важливо сьогодні, бо такі люди, як наш, наші друзі, да, які дуже хочуть. І з першого, як я розумію, з першого дня війни, я пам'ятаю, що на Героїв праці, да, в метрополітені тоді, і зараз допомагаю українцям, допомагаю нашим людям. Це дуже важливо, щоб ми були разом.
Волонтер добре знайомий не тільки жителям Салтівки, де живе і працює, про нього знає весь Харків та люди в інших містах України. Японець веде власну сторінку у соцмережах, де розповідає, як допомагає людям. Так, ще у дві тисячі двадцять третьому році було відкрито безоплатне кафе, яке може видавати тисячу безкоштовних обідів на добу. А у дві тисячі двадцять четвертому почав свою роботу ще один такий же кафетерій. Заклади продовжують працювати на Салтівці, найбільш постраждалому районі Харкова. При цьому японець не тільки допомагає людям, а й всім серцем підтримує Україну в такий непростий для держави час.
Привіт. Я Фумінорі Цучіко. Мені сімдесят п'ять років, я японець.
Привіт, я Фумінорі Цучіко. Мені сімдесят п'ять років. В Харкові у нас працюють безкоштовні фумі-кафе. Велике спасибі за вашу постійну підтримку.
本当にありがとうございます。
Всім, що можливо, для того, щоб все ж таки отримати і поки що тимчасове перебування, потім я вважаю, що і назавжди залишитись в Україні.
Марія Соловйова, Ярослав Кононенко, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.